Так, без проблем. І ми чудово провели час на великому футбольному матчі сьогодні в Meadowlands. Це було феноменально.
Ну, я збираюся провести зустріч із генеральним секретарем, який приїде завтра. Але ми в основному відправимо їм різні види дуже складної військової техніки. Вони заплатять нам 100% за це, і так ми хочемо. І ми намагалися цього досягти. І та, Байден, я не думаю, що Байден коли-небудь цього просив.
Ми вкладаємо приблизно 350 мільярдів, Європа 100 мільярдів. Це багато грошей, 100, але вони насправді мають вкласти більше. Тому коли ми надсилаємо обладнання, вони відшкодують нам за це обладнання. Хіба це не звучить добре?
Перед президентом. Що чи є у вас графік, коли ви будете надавати допомогу? Чи він досі триває? Я маю на увазі, вже пройшло 2 роки.
Я ще не погодився на кількість, але вони матимуть дещо, тому що їм дійсно потрібен захист. Але за це платить Європейський Союз. Ми нічого за це не платимо. Але ми відправимо це. Для нас це буде бізнесом, і ми відправимо їм «Patriot», яких вони відчайдушно потребують, тому що Путін дійсно здивував багато людей.
Він говорить гарно, а потім увечері бомбить усіх. Але там є невелика проблема, і мені це не подобається.
Дякую всім.